Кожна мама бажає своїй дитині найкращого і намагається вберегти її від лиха. Під час війни небезпека очікує малечу чи не на кожному кроці. У стінах безпечного простору «Затишно space» жінкам розповіли, як надавати медичну допомогу в екстрених умовах. Про майстер-клас від Червоного Хреста дивіться просто зараз.
Визначила або двома пальчиками, або зігнутими, і робимо 30 натискань. Далі, якщо наша дитина, ми розуміємо з вами, робимо два вдихи і продовжуємо.
Ази серцево-легеневої реанімації немовляті демонструє інструкторка Анна Смілкова. Сьогодні також навчає оцінювати стан, класти постраждалого у відновне положення та діям, якщо в біді опинився ти сам. Зі слів інструкторки, у наш час це одні з найпотрібніших умінь.
Від нас, коли потребується допомога, вона нас самих в ступор, напевно, заганяє, так? То ми в першу чергу повинні зібратися і розуміти, що ми, як кажуть, одні, що нам треба комусь допомогти. Перше, зібратись, не панікувати. По-друге, дивитися, чи безпечно самому рятівнику, самій людині, яка буде надавати допомогу, і дбати, по-перше, про себе. А потім вже, якщо для тебе безпечно в наш час, то вже надавай, збирайся силами, надавай допомогу.
Послухати фахівчиню прийшли мами, а отже вона вчить їх специфіці надання допомоги малечі. Немовлятам, старшим діткам та підліткам потрібен особливий підхід, пояснює інструкторка.
Наша сила повинна, як кажуть, співвідноситись з нашими рухами і з об'ємами і розмірами дитини. Якщо для дорослих ми використовуємо дві наші руки, дві долоні, наприклад, в СЛР, то для, як я казала, то для малюків це пальчики або для підлітків долонька.
У товаристві Червоного Хреста в Україні почали навчати наданню медичної допомоги віднедавна. Працюють із різними організаціями, аби дати цивільним необхідну базу знань. Пані Світлана має 9-місячну донечку. З її слів, краще навчитися і бути готовим до всього.
Майстер-клас чудовий. Зараз в наш військовий час у безпечному просторі ми отримали дуже цінні знання.
Пані Тамара часто приходить сюди, аби поспілкуватися та зайнятися чимось цікавим. Каже, цей майстер-клас відкрив для неї багато нового, тому, прийшовши додому, відточуватиме навички.
Із свого особистого досвіду я стикалась з такими ситуаціями, коли і людині було погано, і при свідомості, і без свідомості, і в житті, коли маленькі діти, у них проблеми.
Якось ми на це не звертали уваги, але ж то горе, яке зараз в нашій країні, воно зобов'язує кожного знати або отримувати ті знання, які можуть допомогти і собі, і оточуючим.
«Затишно space» – це всеукраїнський проєкт благодійного фонду «Восток СОС». Іншими словами, безпечний простір для жінок. Першу філію відкрили саме у Черкасах, розповідає менеджерка Ольга Садова.
Тут жінка будь-яка може прийти, отримати безкоштовну консультацію юридичну, психологічну. Проводяться тренінги, психологічні тренінги, просвітницька діяльність, проводяться цікаві заходи, проводяться майстер-класи. Ми кожного разу намагаємося втілювати всі задуми і прохання, з якими до нас звертаються жінки, для того, щоб їм було тут комфортно, щоб вони себе дійсно відчували тут в безпеці і затишно.
Працює проєкт із грудня минулого року. За цей час організували понад 160 безкоштовних заходів для 450 жінок. Більшість із них, зі слів менеджерки з комунікації Анни Первак, переселенки.
По статистиці, так як ми спостерігаємо, десь 90% відвідувачок – це все-таки внутрішньо переміщені особи, це жінки з постраждалих громад, які були вимушені покинути свої рідні міста і шукати прихистку тут в Черкасах. Це пояснюється тим, що їм потрібно адаптуватися в новому місті, їм потрібно пройти певні, якщо так це можна назвати, виклики долі. І потрібно налагодити, перш за все, свій психоемоційний стан.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».